Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень, а до вашої уваги відео за червень. І саме в цю пору на моїх квітниках квітли лілії, а троянди закінчували першу хвилю свого цвітіння. Гарне поєднання природних кольорів, і саме це сподвинуло мене записати дане відео. Я саме той дачник, у котрого добра ділянка городу відведена під квіти. Лілія білого кольору заввишки до п'ятдесяти сантиметрів, а придивившись до її кольору, помітно, що то шампань, і вона гарно контрастує з рябенькою. Запаху вона не має, насолоджуюсь, дивлячись очима. Період цвітіння до двох тижнів. А трохи пізніше розквітнуть ароматні, зараз вони набирають сили. Всі мої лілії підходять для складання букетів. На одній гілочці до десяти квітів. Маю таку руду красуньку, вона схожа на лисичку, добре переносить дощ, спеку, висота її до метра. Звичайно, я дизайнер своїх клумб і саджу все за своїм смаком. І мені подобається, коли поруч ростуть і квітнуть лілії і троянди. До прикладу, перша хвиля цвітіння міс Пігі завершена, кущ обрізала, підживила, він починає випускати базальні побіги, а в цей час поміж листям троянди квітне лілія. А ця малявочка – бордюрна лілія. Малявочка вона по висоті до тридцяти сантиметрів, а квіти у неї крупні і не на кожній високорослій рослині квіти такого розміру. Вона має цікаве забарвлення і схожа на біле тигриня. Цікава флористам, тому що з неї можна складати букети. А я вас далі знайомлю зі своїми королевами і до вашої уваги троянда Гошпель. Ця троянда дійсно достойна поваги, добре тримає квітку, пелюстків багато, мають цікаву скрутку, квітка туга, гарно виглядає в букеті, верхня частина стебла без шипів. Далі троянда вище общество, висота куща до сімдесяти сантиметрів, зростає поруч з гошпель, висота котрої метр двадцять, метр п'ятдесят. А це рожеве чудо придбала як Dancing Queen, танцююча королева. Вона це чи пересорт, на що воно дуже схоже, у мене виникає питання. Але в будь-якому випадку вона зостанеться на моїй клумбі, так як вона мені дуже сподобалась. Квітла обільно, має легкий ніжний аромат. Це малесеньке чудо жовтого кольору на тонесенькому стебельку гарна лілія і гарно квітне, обов'язково її підгодую і, можливо, пересаджу на інше місце. Я обожнюю свої квіти. Відцвітає ще одна рожева троянда. Початок цвітіння був чистий рожевий, а з часом під впливом сонячного проміння з'явилися червоні вкраплення. І ще один кущ вищого общества. По забарвленню поєднує у собі п'ять, а то і шість відтінків. Має чудову квітку і по забарвленню, і по формі бокала, і так він виглядає у повному розпуску.
Троянда невелика, але вона цікава флористам, тому що з неї можна складати чудові букети. Цвітоноси шипів не мають. Такий кольор у бутона, він переважно жовтий з золотом. А в повному розпуску він змінюється і палітра стає значно багатшою. Пелюстки червоніють, начебто троянда дорослішає. Сам кущ невисокий і компактний. Добре переносить зиму і стійкий до захворювань. Після цвітіння самоочищається і має стабільні три хвилі цвітіння за сезон. І то троянда вище общество. Та знову руда красунька. Має багато розкритих квіточок і декілька нерозкритих бутонів. Одна гілка і це достойний букет. Добре підгодована весною, видає такі шедеври. Це просто природнє чудо. Цікава по забарвленню, байдужих не зоставляє. Хто проходить поруч, не зостається байдужим. І я милуюся цією квіткою кожен день в час її цвітіння. Ця красунька також готується до цвітіння. І ще день, другий, і прийде її час. А про цю троянду маю багато відео на каналі. Це Керіо, чудова, стійка до захворювань, добре переносить дощ і спеку, видає багато квітів і бутонів, квітне довго, кольор змінює від яскравого насиченого жовтого до блікло-білого. Її, до речі, називають самою жовтою із жовтих. Вона сама безпроблемна із моїх троянд. А поруч з нею квітне акварель. Цього року розквітла перша. Цікава за квіткою, за розміром, за окрасом, чайно-гібридна флорибунда. Я б її оцінила як десять із десяти. А це другий кущ Керіо. Троянда стійка, безпроблемна. І чому б не посадити другий кущ? Так колись вирішила я. І маю по ітогу два куща такої чудової троянди, як Керіо. Керіо квітне, можна сказати, безперервно. Три стабільні хвилі цвітіння за сезон. А ця красунька по забарвленню спрейка, тобто троянда з маленькою квіточкою. Погляньте, як красиво скручені пелюстки, як їх багато. Серединку квітка в повному розпуску не показує. Зефіринка у квіточки не приплюснута, а так виглядає бутон. У відцвівшому стані не опадають пелюстки, вони засихають. Тобто троянда не очищається. Після цвітіння обриваю пелюстки разом із чашечкою. Яка краса! Неможливо пройти повз і не зупинитися. На кущеві багато квітів, багато бутонів, гілки не колючі. Здається мені, вона хоч і маленька, але можна з неї складати цікаві міні-букетики, невеликі презентики. Так виглядає бутон. Чашечка бутона дуже гарна, бокальчик.
Ця троянда також спрейка, але дуже-дуже колюча. І це до вашої уваги аспірин. Її можна формувати як ґрунтопокривник. Але якщо ненароком наступити на неї ногою, то буде дуже боляче. Моя порада – добре подумати, де її садити, якщо ви все-таки вирішили формувати її як ґрунтопокровник. В цю пору у мене квітнуть великі ромашки. На кожній багато пелюстків, для букетів я її не використовую, милуюся, як вона квітне на галявині. А ця красуня Black Magic – то чорна магія, квіти неймовірної краси, крупні, по забарвленню червоні до темного, навіть пурпурові. Троянда стійка до спеки, дощу, зростає на відкритому сонці цілий день. Квітне тривало, а тому підходить для складання букетів, і вона, звичайно, цікава флористам. Відноситься до чайно-гібридних флорібунд, має колючки, але їх небагато. Невеличка красунька червоного кольору Ель Торо. Цікава у неї квіточка, показує серединку у повному розпуску, але пелюстки скручені всередину, має нерівну хвилястість, квітка виглядає як штучна. Троянда стійка, а висота куща до п'ятдесяти сантиметрів. А це красуня Red Intuition. Зростає на галявинці під відкритим сонцем. Добре переносить зиму, має цікаве забарвлення. Під сонцем квітка вицвітає. Запаху троянда немає. Зростає поруч з Black Magic і El Toro. Ростуть вони біля доріжки, відокремлюють червону зону, як поля у зошиті школяра. І це Red Intuition. Має гарну форму бутона, вона правильна і навіть з одних бутонів можна скласти чудовий прекрасний букет. Тим вона і цікава флористам. Для показу маю ще одну троянду, назву не знаю. Реверсне забарвлення пелюстків. Верхня частина червона, а нижня жовто-золота. Ця троянда має признаки флорибунди. На одному цвітоносі або гілочці багато квітів, і це один із їх признаків. А на цій невеличкій діляночці ранньою весною був парник, навіть дуги зосталися. Томати зростають на грядках, а два крайніх рядочка то були майори і безсмертник, вони зараз квітнуть. Безсмертник має гарний, дуже приємний аромат, а я обов'язково спробую скласти з нього зимовий букет. По забарвленню повинен бути яскравим. Поміж квітів насіялось багато кропу, і його великі суцвіття гарно пахнуть і приваблюють бджол. Маю один загулявший, звідкиля невідомо, кущик петунії. Він також додає Медового аромату до цього літнього букету. І то є прекрасна пора під назвою літо. Як все гарно пахне. А так себе почуває мадам Гортензія, біла, квіти великі, шапки прямо, кущ підв'язаний. Він розлогий, і якби не підв'язали, то під своєю вагою квіти лежали б на ґрунті. У підв'язаному стані виглядає охайно, колишиться на вітру літньому під спів сусідських петухів. І, звичайно, мені він подобається. А так почуває себе хоста. Впевнено можу сказати, що вона полюбляє тінь і вологу, вона панує, видала багато цвіту і прикрашає цей куточок моєї дачі. І нарешті фіолетово-лілова лілія з якимись такими темними вкрапленнями. Вона починає квітнути. Має чудове листя по формі і забарвленню. І я обов'язково зроблю окреме відео, коли цей кущ набереться повного розпуску. Висота куща приблизно півтора метра, стебло мощне, має багато нерозкритих бутонів. Друзі, так виглядають мої клумби на сьогодні. Вони мене надихають, заспокоюють частково. Друзі, любіть свої квіти, піклуйтесь про них, розмовляйте з ними. І вони обов'язково вам будуть відповідати взаємністю, гарним цвітінням. До нових зустрічей!